Усім мої вітанчика, з вами Бікмаєв, і ми продовжуємо нашу загальну практику повсякденна йога. І сьогодні буде мова якраз таки про розтяжки, про заминку, або якщо був день ніг, як у мене, наприклад, я ніг зараз не відчуваю, мені дуже складно, навіть якщо я заминку роблю, все одно наступний день буде складно. Хоча не так складно, якщо взагалі без заминки, без розтяжок. І сьогодні ми почнемо <clears throat> з дихання симпатичного, тобто ми робимо агресивний вдих і дуже повільний видих. Пам'ятаємо про це. Вдих ми робимо животом, плечі намагаємось не підіймати. Вдих через ніс, видих повільно через рота. Вдих активний, видих 10 секунд. І потім ми будемо розтягуватись. Сіли і робимо вдих. Видих 10. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Як тільки продихалися, ми починаємо з метелика. Сідаємо в положення метелика, дихаємо на практиці, ми намагаємось тільки носом. Ми беремось за стопи, начебто за бутерброд. Якщо немає розтяжки, ми беремось за гомілкостопи і йдемо допереду сідницями. Головне, лопаточки зводимо разом, щоб не було ось такого. Нам це не потрібно. Нам треба, щоб спина була в нейтральному положенні, тобто в прямому. І ми намагаємося розкрити стопи назовні. Мені зараз це дуже важко дається. І ми дихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих, вдих, видих, вдих. І видих. Ставимо, підтягуємо під себе праву ногу ось так. Ліву ногу у нас дві сідниці залишаються на підлозі. І ось у нас дві сідниці лежать. Отут як вийшло, то вистачить ось так, якщо розтяжки немає. І потрохи, потрохи заводимо п'ятку стопу за коліно, ліва стопа йде за праве коліно. Сідниці в мене не відриваються, у мене ось такого немає. І я потрохи заводжу голову корови. Якщо у вас це не виходить, можете ось цього положення просто додати скрутку плавно з прямою спиною вліво. Права рука береться за ліве коліно, ліва рука назад і скручуємося. Робимо хто як може. І витягуємось вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Беремось за стопу. Якщо у нас вона ось тут була, ми просто намагаємось покласти на коліно. З цього положення ми відпускаємо ліве коліно і навпаки намагаємось протиснути на всією вагою тулуба на ліве коліно. Якщо важко, наша права рука йде назад, щоб пряма спина була, і лівою рукою штовхаємо донизу. Тобто, якщо у вас ось така розтяжка, і вам важко це зробити, ми відхиляємось дозаду і притискаємо нашу ногу. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих, знову метелик. Виходимо в метелика. І дихаємо. Вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих.
Видих, вдих. Видих і вдих. І видих. Підтягуємо до себе ліву ногу. Права нога, не відриваючи сідничні бугри з підлоги, за ліве коліно. І потрохи ми йдемо до амплітуди, на котру ми спроможні. Права рука назад, ліва в скрутку. І тримаємо вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих і вдих. І видих. Підтягуємо до себе ногу. І знову закритий голуб. Спинка рівна. Якщо важко, відтопирились назад і притиснули правою рукою праве коліно. І тримаємо вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. І видих. Зараз ми беремося за великі пальці. Ноги у нас разом, п'ятка до п'ятки. Я сюди буду ставити. І бачите, так, я залишаюсь на натяжінні моїх лопаток, тобто я не сутулюся, я натягую на себе пальці і потрохи сідницями уходжу назад до максимуму, котрий мені дозволено, для того, щоб розтягнути гамстрини. Дійшли до положення і тут тримаємо. Вдих, видих, вдих, не сутулимо спину, не сутулимо голову, тримаємо. Видих, краще підзігнути ноги. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Відпускаємо ноги. Ми підгинаємо спочатку праву ногу під себе. Ось так. Сідниця залишається, ліва нога йде у свастику. Спинка рівна, сонячне сплетіння дивиться допрямо, праве плече на рівні правого коліна. Ось. І потрохи виводимо ногу назад в голуба. І сідаємо вдих.
Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. І видих. Ми навалюємось вперед. Ось таким чином, бачите, так? Рука або на коліно, або всередину, або взовні. Нам в ідеалі вже ж на коліно. Ось таке положення. І ми згинаємо ліву ногу. Обхоплюємо нашу стопу. Ось, і тиснемо стопу до нашого тулуба. І тримаємо. Якщо важко, ось так теж нормально. Нам то потрібно розтягнути чотирьохголовий м'яз. Вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих і вдих. І видих. Відпускаємо ногу. І ми розгортаємось на інший бік. Одразу виходимо спочатку ліве коліно, права нога у свастиці, бачимо, моя сідниця залишається. Ліве плече на рівні лівого коліна, спина рівна. І я подаю свою праву ногу назад. Ось так теж нормально. Дуже важливо, щоб передня саме нога не була у нас відірвана від підлоги. І потім вкручуємо тільки в таз. Вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих і вдих. І видих. Знову накатуємось вперед, впираємось або в коліно, або в підлогу. Згинаємо ногу, беремось і тиснемо вперед. Вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих і вдих. І видих. Розслабились.
Ось така коротенька практика. Ми буквально проробили усі ноги. Якщо не вистачило, ми робимо друге коло або знаходимо інші практики на каналі. Їх дуже багато, а взагалі в ідеалі проходити програму тренувань, котра доступна тільки для спонсорів. Але це лише 300 гривень на місяць, і у вас 120 з плюсом повноцінних практик на будь-який смак, від реабілітації до силових. І будьте здорові!